Стоматологічна клініка на колесах, яка сама приїздить до бійців майже на передову. Нещодавно такий дентамобіль з'явився у 783-ї бригади Державної спеціальної служби транспорту. І її військовослужбовці зараз зводять фортифікації на найгарячіших напрямках фронту. Працюють без упину і вдень, і вночі, бо ворог наступає. І часто за таких умов доглядати за зубами ніколи, тож, кажуть, мобільну стоматологію чекають багато бійців. Кореспондентка TSN Анастасія Невірна продовжить.
Невелика зелена автівка притуляється поміж окопів, щойно зупиняється, її одразу приєднують до мережі. То до хлопців, що будують фортифікації, приїхала мобільна стоматологія. Усі поспішають, часу обмаль, працювати треба швидко, аби ворог не запримітив. Над будівництвом оборонних споруд на цьому напрямку трудяться військовослужбовці 783-ї бригади Державної спеціальної служби транспорту. Кажуть, ці опорні пункти із заліза і бетону мають служити надійним захистом для наших бійців. Робота хоч і у відносному тилу, все ж дуже небезпечна. Ворог намагається поцілити і по фортифікаціях.
Прильоти за прильотами, арта, каби. Будували, не боялися. А що? Робота така в нас.
Працювати треба швидко, адже фронт наближається. Відлучитись до лікарів хлопцям ніколи, тож медики приїхали самі.
Доброго дня, проходьте.
Вадим – один з перших пацієнтів мобільної стоматології. Зуб нестерпно розболівся прямо під час роботи. Певний час рятували знеболювальні згодом, і вони перестали допомагати.
Коли кусаєте, от укусили боляче, так? Ми видалили цей зуб, вичистили рану від інфекції та наклали шви зі спеціальними гемостатичними губками. Якщо не лікувати такі моменти, то це загрожує вплоть до зараження крові і тяжких наслідків для здоров'я.
Сергій на службу до 783-ї бригади потрапив близько року тому. Доти був трактористом на Харківщині. Його професія тут на вагу золота. Тепер впевнено керує екскаватором. А от з зубами не все так добре.
Як давно випала пломба у вас?
Та давненько вже.
Ця мобільна стоматологія донедавна була евакомобілем. Аби перетворитись на повноцінний кабінет, довелось серйозно її видозмінити, каже командир медроти.
Перед тим, як встановити сюди обладнання, просто був підготовлений новий проект з кресленнями новими. Прийшлось переробити трохи конструкцію, прийшлось переробити підвіску.
Зате тепер цей кабінет нічим не поступається стаціонарним. Доступні усі послуги, крім протезування.